Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Не знаю, вже пару місяців, реально пару місяців, і навіть як у відпустці був, просив такі робочі графіки захисту України від московитів, загарбників і окупантів, що реально немає кому і як, ані мені, ані моїм підлеглим побратимам, так, нема кому зробити оці перетиночки. Все, є жерсть, є чудова жерсть, вся гарна за всіма розмірами. Ось вона жерсть, смужки нарізані. Просто треба взяти, ножицями порізати, в лещатах затиснути, позагинати, краєчок загнути, обстукати, накернити точки. Один в один. Нічого не треба креативити, додавати від себе. Просто оці ось там декілька кілограмів жерстяних смужок перебити на ось такі перетинки мені в інструментальний ящичок. Реально це можуть, ну, робити школярі на уроках праці, ну, п'ятий клас, я не знаю. Ми сокирки жерстяні робили в п'ятому класі, то вони були, мабуть, складніші за конструкцією. Оце просто, хто мені так зробить, дуже-дуже буду вдячний, це дуже допоможе оптимізувати мою роботу з технічного обслуговування бронетехніки в механізованому батальйоні в піхоті ЗСУ К2. Будь ласочка. Це все, ну, мається на увазі <laughs> бажано або за велике моє дякую, або за якісь, я ж кажу, гроші на якісь кишенькові витрати, на коктейль Джміль. Так. Дякую, всі контакти під відео, будь ласочка, буду вдячний за допомогу. Разом боремо і поборемо.